Яка процедура оформлення догляду за похилою людиною?
Вам потрібно звернутися до органу опіки за місцем проживання та надати наступний перелік документів. Заява про те, що ви хочете здійснювати постійний догляд за певною особою. Ваш паспорт, оригінал і копія. Паспорт особи, за якою буде здійснюватися догляд. Медична довідка про стан здоров'я доглядальника. Довідка щодо реєстрації вашого місця проживання. Документи щодо права власності на майно або право користування ним. Довідка лікарської комісії МСЕК, яка підтверджує те, що у зв'язку зі своїм станом здоров'я особа має потребу в постійному догляді. Якщо йдеться про дієздатну особу, яка може усвідомлювати свої дії, але потребує догляду в зв'язку зі станом здоров'я, потрібна її обов'язкова згода. Тому, коли мова про пенсіонера, він також має написати заяву про те, аби призначили особу, котра надаватиме йому постійний догляд.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.